Поговоримо, друзі, про фантазію наших автомеханіків. Буквально, ну, десь так, скажімо, місяця три-чотири назад робили заміну двигуна. Беушний двигун був не дуже, з двох зліпили один. Ну, так вийшло, да? От, один і чотири T S I на турбінки з турбокомпресором. Є така темка. Ну, типа компресор з турбіною разом, хто не розуміє, да? Давайте так. Зліпили ми цю машинку, от, там, частково без гарантії, того, що воно збиралося, начебто так собі. Забирає людина, катається, проїжджає там тисячу чи дві кілометрів і каже, є проблема по розсогласуванню фаз. Перевірили проводку, все добре, от, працює гарно, компресія, <laughs> все ідеально. От, е, скидає, машинка знову їздить місяць, два, знов з'являється. Власник вже приїжджає, каже, давайте будемо вирішувати. Ну, давайте будемо вирішувати. Електрик перевіряє, каже, хлопці, так у вас проблема все-таки по ГРМу, ви неправильно виставили ГРМ. І просто мене дивують <laughs> наші автомеханіки. Ви мені купили поганий ланцюг. От сто відсотків проблема в ланцюгу. Підходимо, натягувач спущений. Натягувач тільки натягнули, ланцюжок зразу раз. І чітко натягнутий. Непогана запчастина. Давайте поставимо фіксатори. Давайте. Поставили. Не стають. Так в чому проблема? Проблема відразу неправильно виставили мітки. До чого я веду? Це все робочий процес, і тут ніяких проблем немає. Завжди треба, коли є момент, виправити і їхати далі, а не шукати причину в запчастині, не шукати причину в механіку. Тобто, коли людина платить гроші, він має отримати якісну послугу, навіть якщо це без гарантії, навіть якщо це БУ, щоб бути задоволеним.